Бог ніде, нікому, ніколи не відкривав цих речей духовно, тому що є фізичні закони, є духовні закони.
Мгм.
Люди або ж є, просто маніпулюють, вони шахраї, і вони маніпулюють і просто видурюють гроші. Або ж люди залізають в ці серйозні духовні речі, і вони вже залежні, і вони тягнуть туди більше людей. Так, у них є якась сила, так, вони можуть щось знати, так, вони можуть взяти тебе на гачок, і ти будеш потім залежний від цього. Ну, так що кожен із нас вирішує, куди, чим і як жити. Або ходити вірою, шукати Бога і мати Бога ось тут в голові своїй, в серці своєму, і жити чесно, або ж шукати оцієї сили, може якийсь успіх буде. Але Біблія каже, що сатана, а це все сили тьми, прийшов, щоб украсти, обманути, вбити і знищити. І він це робив, він це робить, і людина, яка далеко заходить в цих речах, вона потім так і діє. Подивіться на Путіна. Здається, ну, ну що він там з шаманами, ну що він там. А подивіться, в нього, в нього нема нічого абсолютно святого. Це людина, яка зв'язана нечистою силою і має, має певну духовну нечисту владу від сатани.
Мгм.
Якщо хочете, це антихрист.